Є. Єдине, що мені хочеться до цієї ягоди додати льоду, щоб було, ну, щоб кальян був більш прохолодним. Тому що зараз літо і без цього, ну, мені здається, ніяк. В кожен кальян постійно хочеться додати щось, що буде освіжати, холодити. Да? Максимально от тупо от нейтральний і на видохі чується нота ягоди. Шик. Як же він легко йде, це вообще жесть. Я давно не курив у легких, я перейшов на медіум, і це прям хорошо. Вчора забивав важку лінійку від Лауда, я чуть не здох. <laughs> І от це така, знаєте, інь-янь. Чорне — це важка лінійка від Лауду, і біле — це легка лінійка від Парадоксу. Просто офігенно.